Що Біблія каже про сновидіння? Дорогі мої, третину свого життя людина проводить у сні. Наприклад, хто прожив шістдесят років, проспав двадцять. Не дивно, що тему сну залишається однією з найзагадковіших, найскладніших і найважливіших тем людського життя. З приводу снів ми постараємося відповісти на чотири найважливіші запитання. Що відбувається у сні з людиною? Чому деякі сни збуваються? Як ставитися до сонників? Як визначити, які сни від Бога? Перше. Історія і суть сновидінь. Зі снами пов'язано багато дивних історій. Одного разу досить відомий священник з Англії, мудра й тонка людина, який, між іншим, дуже позитивно ставився до протестантів, митрополит Антоній Сурозький дуже серйозно захворів. Лікарі боролися за його життя і були налаштовані дуже оптимістично. Але митрополиту приснився сон, що його бабуся, яка давно пішла у вічність, прийшла до нього у гості, погортала календар і показала своєму онукові листок з датою четверте серпня. Антоній все зрозумів, і саме цього дня він зробив крок у вічність. Люди з прадавніх часів намагаються заглянути за грань сну, щоб зрозуміти це дивне явище. Перші спроби написати тлумачник снів під назвою «Онейрокритика» сягає далекого минулого, а точніше тисяча триста п'ятдесятого року до Різдва Христового і належить перу Артеміда Ордалдайського. У Єгипті настільки серйозно ставилися до снів, що у храмах існували спеціальні кімнати для сну, і після пробудження спеціально навчені жерці тлумачили сни. У древніх греків бога сну звали зрозумілим для нас словом Гіпнос. Гіпнос був сином ночі і братом смерті. Язичники вважали, що через сни вони спілкуються з потойбічним світом, і якщо упустити нюанси, у принципі, ми б могли погодитися з думкою, що дійсно сон є якийсь канал, за допомогою якого людина може переходити в іншу реальність.
Я був ще абсолютно невіруючою людиною, коли сперечався з одним товаришем про те, що немає ніякої істинної віри, на що він поставив мені запитання. А як же пояснити сон, якщо ми переходимо в іншу реальність і там живемо, розмовляємо, переживемо, і це при тому, що моє тіло знаходиться в стані спокою? Якщо це так, продовжив мій приятель, тоді душа може жити своїм самостійним життям. Який же атеїзм у такому разі? Чому людина бачить сни? Виявляється, сни бачать усі, але не усі їх пам'ятають. У кращому разі ми можемо згадати один сюжет сну, хоча насправді ми бачимо за ніч близько шести снів. У психологів існує кілька теорій сну. Найпоширеніше говорить про те, що сни звільняють мозок від непотрібної зайвої інформації. Сон переводить знання і враження, які ми з вами отримуємо протягом дня, зі свідомості в підсвідомість, іншими словами. Сон можна порівняти з банками, в які господиня консервує помідори, а потім виносить в підвал і за потреби у будь-який момент можна було принести на кухню. Людина запам'ятовує абсолютно все, що з нею відбувається, і переносить якраз під час сну у сферу підсвідомого, свого роду підвал нашої свідомості всю інформацію, що запам'ятовується. Сон сортує інформацію і не потрібно поміщає в найглибші відсіки підвалу. І коли б таке сортування, напевно, наш би мозок давно лопнув, вибухнув. Сам процес сну виглядає так. Спочатку людина розслабляється і поступово входить в сон. Потім вона спить так званим повільним сном без сновидінь. Ритм серця у цей час сповільнюється, і температура дещо знижується. Потім настає швидкий сон, коли в сплячого спостерігається рух очей, що переглядають сюжети снів. Таких фаз, або інакше сказати сюжетів сну, людина бачить приблизно шість за ніч. Сон з причин виш... вказаних вище допомагає людині знаходитися в стані психічного здоров'я. Учені знають, що якщо людину весь час будити у фазі швидкого сну, коли вона бачить сюжети сновидінь, то через короткий період такий експеримент закінчиться психіатричною лікарнею.
Різні типи і біблійні приклади. Сни можуть мати різні причини, які ми і розглянемо. Сни, що мають фізичну причину. Як любить казати, казала моя мама, ви поменше м'яса на ніч їжте, тоді вам і війна не снитиметься. Усі ми пам'ятаємо, як сниться пустеля, коли знаходиться в жаркому приміщенні, як бігали в одних шортах по крижаних скелях Антарктиди, коли вночі холод пробирався через тонку ковдру. Біблія говорить про те саме. І як голодному сниться, ніби він їсть, але пробуджується, і душа його голодна. І як спраглому сниться, ніби він п'є, але пробуджується, і ось він знемагає, і душа його спрагла. Ісаї двадцять дев'ять вісім. Сни як робота підсвідомості. Відомо немало випадків, коли у сні здійснювалися великі відкриття. Наприклад, генеральний конструктор академік Олег Антонов шукав рішення форми хвостового оперення тільки в підготовленому до легендарного літака Антея. Одного разу вночі, розповідає конструктор, уві сні перед моїми очима чітко промальовувався незвичайний за формою хвіст літака. Я навіть прокинувся від несподіванки, запалив нічник, накидав на аркуші паперу конструкцію і знову ліг спати. Уранці, побачивши нарис, я був вражений, як раніше мені не спало на думку таке просте рішення. І от прийшло уві сні. Не менш цікава історія винаходу швацької машинки Елісом Хоу, який роки марно бився над створенням такої необхідної речі. Одного разу йому приснилися дикуни, що оточили винахідника і вимагали негайно винайти швацьку машинку під страхом смерті. Еліас Хоу встиг звернути увагу на наконечник стріли, через яку був протягнутий мотузок. Прокинувшись у холодному поті, винахідник абсолютно точно зрозумів, як буде влаштована швацька машина, і успішно втілив ідею, що приснилась йому у життя. Побутові сни від метушні. Коли людина переобтяжена враженнями, метушнею, зайвими переживаннями, то нерідко їй сняться сюжети, пов'язані з її переживанням. Бо як сновидіння бувають при великій кількості турбот, так голос нерозумного пізнається при великій кількості слів. Еклезіаста п'ять два. Якраз у такі моменти сон заспокоює і упорядковує перевантаження вражень, розміщуючи їх по скриньках підсвідомості, про що ми вже говорили. Духовні сни.
Символічні сни. Старий Завіт оповідає нам про один епізод життя Йосифа, який потрапив на чужину в єгипетську в'язницю разом з фараоном, виночерпієм і хлібодаром, які проснилися сни, що через що вони були вкрай збентежені. Вони йому сказали: ми бачили сни, а витлумачити їх нема кому. Йосиф сказав їм: чи не від Бога тлумачення? Розкажіть мені. І розповів головний виночерпій Йосифу сон свій і сказав йому: мені снилося ось виноградна лоза переді мною, а на лозі три гілки, вона розвинулася, показався на ній цвіт, виросли й дозріли на ній ягоди, і чаша фараонова у руці моїй. Я взяв ягід, вичавив їх у чашу фараонову і подав чашу в руки фараонові. І сказав йому Йосиф: ось тлумачення його, три гілки – це три дні. Через три дні фараон піднесе голову твою і поверне тебе на місце твоє, і ти подаси чашу фараонову в руку його за колишнім звичаєм, коли ти був у нього виночерпієм. Буття сорок, вісім, тринадцять. Аналогічно сон приснився й хлібодарові тільки з сумним кінцем. Зверніть увагу, Йосиф починає з думки, що символічні сни можуть бути представлені самим Богом, який і дає ці сни. Духовні сни, але віщі сни. Це сни, які збуваються. Пам'ятаю, одного разу, багато років тому, мені приснилося, що я купував магнітофон. Сон був виразний, добре запам'яталися деталі. Магазин, полиця, на якій стояв магнітофон, його ціна. Яким ж був мій подив, коли прийшов купувати магнітофон. Побачив у точності все так, як було у сні. Вище ми навели приклад не лише символічного сну, але й віщого. Як людина може бачити віщі сни. Нещодавно читав статтю по цій темі з назвою, яка сама по собі вже дещо пояснює: віщі сни – сигнали з того світу. Дехто вважає, що людина може підключатися до інформаційного поля, але ми розуміємо, що в християнській картині світу Бог грає вирішальну роль. Саме Він дає сни, які збуваються, але тут треба ще вміти розрізняти джерело таких снів, про що далі буде розмова. Віщі сни цілком можуть бути попередженням людині від Бога. Про це дуже точно написано в книзі Йова. Бог говорить один раз, і якщо його не помітять, удруге, у сні, у нічному видінні, коли син сон находить на людей під час дрімоти на постелі. Тоді він відкриває в людини вухо і закарбовує своє наставлення, щоб відвести людину від будь-якого-небудь наміру і віддалити від, гор, від неї гордість. Йова тридцять три, чотирнадцять, сімнадцять.
У цьому вірші дуже точно визначається сенс і значення снів, через які говорить Бог. Духовні сни, сни-діалоги, сни розмови з Богом. Історія з премудрим Соломоном. Батько Соломона, цар Ізраїлю, помирає від старості, і на престол входить його син. Перше, що ми бачимо у характеристиці молодого царя Соломона – любов до Бога. І полюбив Соломон Господа, ходячи за уставом Давида батька свого. Перша царів три три. Коли серце Соломонове сповнилося любов'ю до Бога, він пережив дивний сон. Скажу відверто, що я сотні разів читав це місце, як Соломон на пропозицію Бога: проси, що хочеш, і дам тобі, просить мудрості. Даруй же рабові твоєму серце розумне, щоб судити народ твій і розрізняти, що добро і що зло. Бо хто може керувати цим численним народом твоїм? Перше царів три дев'ять. Але тільки зараз звернув увагу, що ця розмова, діалог з Богом відбувалася у вісні. У Гаваоні явився Господь Соломону у вісні вночі і сказав Бог: проси, що дати тобі. З перша царів три п'ять. Бог, уражений таким проханням молодого Соломона, відповідає йому так само у вісні. І сказав Бог йому: за те, що ти просив цього, а не просив собі довгого життя, не просив собі багатства, не просив собі душ ворогів твоїх, але просив собі розуму, щоб вміти судити, ось я зроблю за словом твоїм. Ось я даю тобі серце мудре й розумне, так що подібного до тебе не було раніше тебе і після тебе не постане подібний до тебе. Перше царів три, одинадцять, дванадцять. Звичайно, це був сон, але Соломон знав, що Бог прийшов до нього вночі, щоб сказати абсолютну правду. Приголомшений молодий цар прокинувся, і пробудився Соломон, і ось це було сновидіння, і пішов він і в Єрусалим, і став перед жертовником, перед ковчегом завіту Господнього, приніс всепалення і звершив жертви мирні. Тобто Соломон помолився, щоб подякувати Богові за відповідь у сні. А Бог може відповісти у сні, коли ми шукаємо відповіді на життєві питання. Духовні сни, сни попередження. Бог у Біблії часто використовує сон для того, щоб звернутися до людини. Бог звертався до Авраама, Буття п'ятнадцять дванадцять, До Ісаака, коли той зібрався йти до царя Филистимського Авимелеха, Господь явився йому і сказав: не ходи в Єгипет, живи в землі, про яку я тобі, тобі скажу. Буття двадцять шість два. І самому царю так само снився сон, попередження. І прийшов Бог до Авимелеха вночі у вісні і сказав йому: ось ти вмреш за жінку, яку ти взяв, тому що вона має чоловіка.
Церква, дорогі мої, неохоча до того, щоб звертати увагу на сни.
Буття двадцять три. Таких прикладів, дорогі мої, у Біблії є дуже.
Але ж навіть у Біблії ми читаємо про сни, які походять від Бога. Дозвольте мені дати конкретний приклад такого сну. Комусь приснився померлий батько і наказав йому відмовитися від поганого життя, щоби пішов на сповідь і нарешті почати жити по-християнськи. Людина дійсно прийняла це повідомлення, і насправді сон став поворотним моментом в його житті. Чи, чи цей сон був надприроднім втручанням в життя цієї людини? Особисто я вважаю, що навіть якщо б цей сон був викликаний чисто природніми механізмами, наприклад, ця людина у своїй підсвідомості носила глибокий докір, що живе не так, як її виховували, то він міг би попросту виявити таємницю спілкування святих. Напевно, через цей сон людину торкнулася любов її батька, навіть якщо це сталося з чисто з природних причин. А для любові є досить звичайне те, що іноді вони приносять свої плоди лише через багато років. У той же час, я думаю, було просто зарозумілістю, що без гори виключити надприродний характер цього сну. Оскільки, хто знає, може бути, це дійсно сам Бог дозволив тому ж батьку навіть після власної смерті прийти до своєї дитини і явити їй так велике благо. Призначення цього сну було очевидно згідне з істиною віри, а водночас не було ніяких перебільшень в інтерпретації істини. Але я оповім вам ще один сон, що також жодним чином не суперечить істині вірі, але з поганим переліком порад стосовно того, як належить діяти. Цей сон трапився у житті святого Альберта Великого, в той час, коли приймав рішення вступити в орден. Альберта дуже захоплювало чернече життя, і він дуже хотів його розпочати. Однак його непокоїла тривога, чи витриває на цьому шляху. Відтак йому приснилося, що він став ченцем і що дуже радів на цій дорозі, але врешті-решт з'ясувалося, що це було для нього занадто важко і йому довелося залишити монастир.
Прокинувся з відчуттям полегшення, бо це був тільки сон, але із переконанням, що Господь не радить йому вступати до монастиря. Тим не менше, Бог так насправді увійшов в цю ситуацію допіру ввечері того ж дня. А саме Альберт пішов до церкви на молебень і на проповіді чує не більше, не менше, тільки ті слова: «Отже, буває так, що хтось дійсно хоче стати ченцем, але турбує його сум'яття, чи зможе він залишитися на цій дорозі. І якщо такому ще й сниться, що він увійшов у монастир, але потім його покинув, а прийме це хибно за голос Божий, то попросту зруйнує своє покликання». Зайве говорити, що ця проповідь перемогла усі опори Альберта. Без жодних вагань він приєднався до чернечої спільноти і не тільки був добрим монахом, але став великим святим. Мораль, яка випливає з цієї історії, ясна. Не можна віддавати снам ті наші рішення, які повинні бути ретельно вивчені нашим розумом і здоровим глуздом, і прийняті нашою вільною волею. Навіть якщо рішення, запропоновані у сні, не суперечать істини віри або стосуються заповідях Божих. Що стосується снів, зміст яких несумісний з вченням Бога, вони повинні бути негайно і без жодних роздумів відхилені, навіть якщо в них є деякі ознаки вірогідності. Якщо ж повстане на тебе пророк чи той, хто бачить сон, написано в книзі Второзаконні, і тобі дає знак чи чудо, і сповниться знак чи чудо, яке сказав тобі, мовлячи, підім і послужимо їхнім богам, яких не знаєте, не послухаєте слів того пророка чи того, хто бачить той сон, бо вас випробовує Господь Бог, щоб бачити, чи любите Господа Бога вашого з усього серця вашого, з усієї вашої душі. Второзаконня тринадцять, два, чотири. Бо так сказав Господь, хай не пророкують вас фальшиві пророки, не переконують вас фальшиві пророки, які у вас, і хай не переконують вас ваші ворожбити, і не слухайте ваші сни, які вам сняться, бо вони вам пророкують неправедне в моє ім'я, і я їх не післав. Єремії двадцять дев'ять, вісім, дев'ять. Ця фраза з книги Єремії має в Біблії багато споріднених фраз. Я почув, читаємо кілька розділів раніше, те, що говорять пророки, які фальшиво пророкували моїм іменем, кажучи, я бачив сон. Доки ж буде обман в серці пророків, що пророкують і в їхньому пророкуванню бажання їхнього серця, які задумують, що забулося моє ім'я в їхніх снах, які розповідають кожний своєму ближньому, так як їхні батьки забули моє ім'я в Авалі. Ось я проти пророків, що пророкують брехливі сни, і їх розповідають і звели мій народ своїми брехнями і своїми обманами. І я їх не вислав, і я їм не заповів, і не принесуть користі цьому народу. Єремії двадцять три, двадцять п'ять, двадцять сім, тридцять два. Нагадую, що дуже однозначний вислів з книги Сираха: марні і обманливі надії безумного чоловіка, і сни піднімають на крилах безумних. Я той, що, як той, що хапається за тінь і женеться за вітром, такий той, хто приймає сни. Це подібне до цього видіння снів перед лицем подоба лиця, що з нечистого чиститься, і що з брехні буде правдомовним. Чародійства і чаклунства, і сни – це безумність, а маячить, як серце вагітної, що воліє, що боліє. Якщо не було післане від Всевишнього у відвідини, не дай їм твого серця, бо сни звели багатьох, і відпали ті, що на них надіються. Сираха тридцять чотири, один, сім. Зверніть увагу, що в наведеному вище тексті і вір, якщо не було післане від Всевишнього у відвідини, не дай їм твого серця. Особисто у мене немає сумнівів, що це була благодать Божа, тобто сон згаданої на початку людини про покійного батька, що закликав до покаяння. Це була ж благодать Божа, навіть якщо сон був викликаний чисто природніми механізмами. А якщо зміст сну не гармонує так очевидно з вірою, то чи ми повинні перейматися цим сном? Чи можна згори виключати, що він не вийшов від Всевишнього? Пророк Даниїл, що його просили пояснити сон, зажадав часу, щоб помолитися, і просив інших молитися про світло для цього. І Даниїл увійшов і благав царя, щоб йому дано час, і він сповістить цареві його пояснення. Увійшов Даниїл до свого дому і сповістив слова Ананєві, Азарєві, Михаїлові, щоб не згинули Даниїл і його друзі з іншими мудрецями Вавилону. Тоді Даниїлові у видінні вночі була відкрита таємниця, і Даниїл поблагословив небесного Бога і сказав: хай буде благословенне Боже ім'я від віку аж до віку, бо його є мудрість і розумність. І цей міняє пори й часи, ставить царів і відставляє. Тобі, Боже, моїх батьків, визнаюся і хвалю, бо Ти мені дав, і тепер Ти мені сповістив те, що ми в Тебе просили, і Ти мені сповістив видіння царя.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Коментуйте, висловлюйте свої думки, пишіть імена і про лайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!